Що б я хотіла знати раніше, натальна карта, вона не покаже, що тобі робити. Вона показує, де твоя сила. І ти розумієш, який ресурс тобі використати, щоб проявитись, що тобі потрібно для реалізації. Натальна карта не підкаже: працюй лікарем, працюй е, вчителем. Вона підкаже тобі напрям. І от розуміючи це, приходить усвідомлення твоїх вчинків, усвідомлення того, що тобі важливо, саме тобі, не навіяна думка, а про тебе, справжнього. Ти зовсім по-іншому дивишся на своє життя і вчинки, на те, куди ти себе направляєш. Тому астрологія – прекрасний інструмент проаналізувати своє життя, свої вчинки, зрозуміти, що тебе не влаштовує, що ти можеш для цього зробити, щоб виправити. Якщо бажаєте зрозуміти себе краще, пізнати себе через астрологію, я можу допомогти вам розібрати вашу натальну карту. Пишіть в особисті або переходьте в Телеграм.